Армія Р Ф нанесла удар по Тростянецькій громаді, що на Сумщині. Внаслідок атаки руйнувань зазнали нежитлові будівлі та сільськогосподарська техніка. На місці влучань сталося займання. Вогнеборці швидко ліквідували пожежу. Ніхто із людей не постраждав. Вдень у Кривому Розі пролунали вибухи. Російська армія спрямувала на місто балістичну ракету. Внаслідок удару уражений об'єкт інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Всі деталі атаки уточнюються. Вночі та вчора ввечері росіяни атакували два райони Дніпропетровщини. Ворог тероризував Нікопольщину, застосовуючи артилерію та еф пі ві-дрони. Пошкоджено приватні будинки та лінію електропередач. Під атакою була і Синельниківщина. Там понівечено будинок, господарську споруду та газогін. Інформація про постраждалих не надходила. За оновленою інформацією щодо вчорашнього обстрілу опівдні, ворог дроном поцілив по цивільній автівці. Правоохоронці встановили, що влучання відбулося за метр від транспортного засобу. Поранення отримала водійка та її дев'ятирічна донька. Постраждалих з осколковими пораненнями передали медикам.